Такий результат. Ура! Результат хороший. Бачите, да, земля аж блистить. По бурячок хорошо. Осечка. Бомба. Велика подяка Міні-Агро. Київ Південь, Київ Захід. Особливо Захід, там, де брали на Бузовій Ловола. Оправдали надії. Вообще, рекомендую всім. Київ Міні-Агро. Провірена контора. Пойдет. Якщо будемо далі брати щось мощніше, або ще один трактор, дасть Бог, війна кінчиться, то тільки в Міні-Агро. Що? Що? Не вспіваю за ходом действий. Приходиться бігати трохи. Все для вас, дорогі глядачі. Підтримайте, не забудьте вподобайкою такою. Диви, на грані. Щоб трохи й захватив би. Фух. На через раз хоча б бігти.
Вже лишилась третя частина. Ну і ще пару городиків є. Тим, кому садили. То треба обробити. А той момент, де з борінкою, хто може дивився, 50 тисяч переглядів набрала, де розламали борінку об стовпа. То там полінились перекинути міжрядку 62-ї, а була 67. Бо садили собі. Ну, коротше, бо щось там робили. Не буду брехати. То, коротше, там треба буде перекидувати йожі на культиваторі, щоб обробити. Там, де град застав нас. Назад на другий, вперед на первій. Не було б так сиро, ходили би другою туди, другою назад. Достойно, достойно. Така тема. Тут десь чи 20, чи 30 соток. Напишіть, друзі, будь ласка, скільки у вас обробка йожами і підгортання коштує. Бо так, наче дивився, то ціни від 25 до 60 гривень. 35-50 в середньому. У нас по-любому буде по низу ринка. Хоча і качество обробітку, якість нічим не уступається тим, хто ціну вале. Але нам вистачає і так. Поки трактор новий, поки туди-сюди, економний, то й нормальок, можна працювати. Чуть кукурузу диви не завалив. Ще б трішки.
Ще раз, два, десь три прохода тут. Раз, два, чотири, наверно, прохода. Ось жучара сидить. Хаває потрошки. Хаває картоплю. На тобі. На тобі. Получай. На грані. І сразу проїхала ДВХ 24-ка, АТшка. Буде бризкать. Зараз питаю, розузнаю, так, щоб для себе знати на наступний рік, що до чого. Щоб орієнтуватися. Я то сапой ще в цьому році похожу, а далі буде видно. Пошла жара. Міжрядний культиватор. Це бомба із бомби. Така от обработка. Обробка. Тут вначалі щось воно так собі бере. Ну, наверное, поки ж скорості не набрало. То все, рядок 30-40. Там воно навіть до метра не бере. Бо скорості нема. Та й такі справи, друзі. Ну, але в цілому то взагалі бомба. Бомба, ракета, іпподром. Зараз бігом робимо, потім додому. Дома пройдемось. Потім ще сидерати, наверное, не вспіємо вже сидерати сіяти. До речі, буде експеримент. Ну, вже на ділянці більш детально розповім. Дядько віддав частину городу нам свого. Собі теж саде картоплю і, до речі, той сорт, що і в нас теж є. Тобто буде на наступний рік експеримент. Бо я йому і сажу, і копаю, і собі в нього на городі буду садити і копати. Тільки я хочу сидерати посіяти в цьому році, на зиму зорати і подивитися, яка різниця, чи дають щось вони, ну, вони то по-любому щось дають, і азот, і пухкіше буде, менше бур'яну, ну, коротше. Буде, яка різниця буде між сидератом Між землею, що на сидератах, і просто землею. Буде все одним трактором оброблятися, садитися, копатися. І картопля одна й та сама. Подивимося для різниці. Ну і чи буде різниця. А тут прийдеться, блін, іти піврядка. Ну, такий, друзі, результат. Хороший. Хороший результат. Що тут скажеш? Нема чого додати. Аж воно ловол видніється. Ось така діляночка, друзі. Лишився один проход, туди він піде сюди на виїзд. Все, всім дякую за увагу. Все вам, друзі, апарат. ДВшечка. ВОМ крутиться, добриво мішається, бабоси заробляються. Та й такі, друзі, справи, натисніть вподобайку, не забудьте, це важливо, наголошую. Ну а ми їдемо далі на наступну точку. Зараз ще з'їзд покажу. Отакий. Сильно, ну, круто. Може, рала підняти, ну будемо дивитися зараз. Отакий от спуск. Хорошо. Хорошо. Можна їхати. Сразу не відходя від каси. О, о! Не заїхав, задом тре. Отак от горнем землю. Чи цей асфальт. Що тут? Так, перекинули ми на 67-му міжрядку. Культиватор міжрядний. І ми на участочку, де побили борінку, де відос набрав 50 тисяч переглядів. Друзі. Картопля ще не зайшла. Прошкребем, буде бомба. Тоже залипає. Але і легше так буде зайти. Як спушене воно буде. Такий от стовп. 50 тисяч переглядів. Всім дякую, хто долучився. А хто підтримав, двойна подяка. Хто підтримав лайком, друзі, це безцінно. Стовп бідний цей побитий з усіх сторін. Все вообще. Тут подертий, все борінка наша. Ось ще якраз фарба залишилась.
Ні, стой! Капець. Не в той рядок заїхав. Ладно, там пройде, потім переїде. Ось така тема. Там, де перед цим обробляли, то раніше сажено. Тут пізно. Коли град ішов. Неділі дві тому десь. А тут лишив один. От стовп усе наламує. Пирій, звісно, воно царює тут на городі. Але що зробиш, друзі? Раундапом нехтувати не потрібно. Не в той рядок заїхав перший. Та й такі підгорталки, і такі вспашки. А там наче хтось його полов. Чи що це тут? Тут таке ось біле, а тут таке рихляне, типа пололи. Але хто б його тут полов? Глибоченько. Горб. Ну, все, ладошня, дивіться. Як вам показати так? На дві ладоні. Ну, гребінь десь 35 сантиметрів. Височенько, гарненько. А тут спаряні рядки за стовпа. Трохи тупувато. Ну, але стовп. Але дякувати стовпу. Цілих 50 тисяч перегляду. Це для нас просто шок в хорошому сенсі. Будемо, друзі, знімати для вас годноту. А, це досаджували вже потім, не під град, вже після граду. В два етапи.
Ну, така картина. А там воно, ого, ох йо, ой-ой-ой, ой-ой-ой, батюшки. Капець. Аж гребеться Ловол. Ось такий пирій. Я думав, це сидерати, жито хтось посадив, посіяв. А це, оказується, пирій. А це картопля під'їхала. <laughs> Ну, але з другої сторони цей стовп, що я регочу, дав нам змогу зробити щось нове. І борінка вже чотче, чим була до цього. А вінницький фермер, до речі, дякую йому, відразу казав, що це ми хлам зварили, бо сильно великий вильот, а потрібно, щоб вона відклацувалась. Щоб вона відклацувалась за счет цепа, а не рамка виходила за межі плуга. Ну, коротше, вік живи, вік учись. Так що вінницький фермер — це ас, агроас. А ми так, агропочатківці. Опеньки все є. Один проход і їдемо далі на третій участочок. Бо ще й четвертий в планах є, ще всі сидерати маємо.
Знімати цей культиватор міжрядний та цеплять обичний культиватор суцільного обробітку. І сіять з відеречка, бо сівалочки ще не купили. Ну, така картина, друзі. Нормальок. Печем на виход. Там не знаю, як ми будемо виїжджати. З'їжджати точніше. Бо тоді як град застав, мопеда завели, по граду валим 50, а там тормоза, ну тільки якісь там. Одні тормоза були. А я так не признаю таку їзду. Якщо вмієш їздити, вмієш саночки возити. Тормоза повинні бути в першу чергу. Хай лучше він погано їде, чим тормозів не буде. Залазим у прицеп чи в цей прицеп кабінет. Друзі, ми далі по списку пішли всім, кому садили. Об'їжджаємо, обробляємо.
Ти скажи.
Іду. Короче, вже вдома опять перекинули на 62-гу міжрядку. Першу. Зараз у себе будемо робити. Пішов по помідорах. По фрезерованому раз. Оп, оп. Передаю оператору.
Так, сів молодий. Перший раз будемо дивитися, що в нього вийде.
Чудово, пісок є пісок. Ай, гарненько як.
Давай ти. Бомба вообще.
То ти учися, давай, газ.
Та я вмію вже.
Ну то давай.
Я подивлюсь, сравню на відео, як ти робиш. Отак я робив. Батько, понятно, що він на другій передачі назад ходить. Це вже економія часу. Бо ще дуже багато роботи. Блін, картопля у винограді, це мені взагалі не подобається. Але в цілому, ну, видно, що пісочок. Бо сравніть, порівняйте на відео. Ну, я так, це я останнє виложу, крайнє. То типа як у нас робить, ну взагалі розпушує. І горбки рівні. А нічого ж настройки не трогали. Не розширювали нічого. Та й така тема, друзі. Хтось сказав, погано посходила. То я собі у виска покрутив, подумав про них та й забув. Коментатори. Спец. Тут стопроцентна схожість, можна сказати. Ну, тут мене трошки ні. Та ну в цілому треба дивитися, в цілому задоволені результатом. Тут то понятно, що пізніше досаджували модний сорт якийсь. Ну в цілому то пойдет.
Ну, є, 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 є. І тут є, і там є, і тут маленька є, є. Тут є. А тут нема. Точно, диви, все. Коротше, коментатори були праві. Хейтери рулять. От батько на другий вале назад. Я поки ще не маю досвіду такого. Бо якщо заїду, не дай Бог, на рядок, це будуть вирвані годи. Щоб ви розуміли, то я не буду ризикувати. Опа, на другий пішов. Згорнув усе. А, ні. Та ні, це не годиться. На другий не годиться ходить. Бо її зараз тут, дивіться, зсегокало, згорнуло. А потім тут їжачко, а може й ні. Ну, зараз подивимося, може ралом її назад скине і їжаком пригорне. Тоді да, а якщо буде різати, то типа не варіант. Опа, а це хто? Іди сюди. Бігом сюди. Ти що собі дозволяєш? Ти що собі дозволяєш? Давай бігом додому. Бігом додому. Немедленно. Немедленно додому. Первой ходи. Тут надо було дальше взяти. Ну, а тут осталось не оброблене. До речі, як так? Як там та? Ні, нічого воно не трога. Рало розгортає його. Ось можете бачити. І вся картопля на місці. Ну, у нас земелька, дякувати Богу. Вообще суперова. Недаром німці у Другу світову вивозили ешелонами землю, вагонами. Щось знали. А зараз ми возимо від німців, від фінів. Ой, перся. О, диви, ветку одервав, взяв. Що я бузину буду робити? Квас. З Латвії возимо. З ґрунт. Ось будемо цей. Купляли ґрунт Реківа. Ну як купляли? Міняли на частину розсади. Там виходило по 1300 гривень, ми брали 13 мішків. Тобто на 15 тисяч плюс-мінус. А в кліомасервісі по 700 там з лишнім. Тобто Почти у два рази дешевше. То в цьому році думаємо цеплять прицепа і в кадік мішків 20, мабуть. Там подивимося, скільки влізе. Мішків 20, думаю, взяти по 700 гривень на 14. А тут на 14 виходить 3. Коротше, виходить менше у два рази почти. Бо що таке 1300 і що таке 700. Та й плюс домішували з лісу землю, бо її, оцю реківу, потрібно частіше зволожувати, вона вологу не держить. Ну, але й рослина, соответственно, дихає і лучше розвивається. І там заложено добриво якраз для початкової стадії. А може все-таки тим плужочком підгорнуть і порівняти. Ну бомба ж. Собака, он, гнидник маленький. Лазяє. А там тепер можна кавуни вже валити. Там в кінці, де сьогодні фрезерував. Тут теж схода де-не-де вже маленька ще. Це елітний сорт. Да, це не на чорноземі. Зараз все, коротше, відключаюсь, там і так буде відео чуть ли не на годину. Всім дякую ще раз за увагу. Все буде Україна!